Ми любимо своїх дітей настільки глибоко, що готові віддати їм усе без залишку – свій час, сили, гроші, увагу, навіть власні мрії. Ми часто живемо їхнім життям, думаючи, що так показуємо справжню любов. Але є речі, які не можна віддавати нікому, навіть найдорожчим людям. Бо, відмовившись від себе, ми не лише втрачаємо внутрішній баланс. Ми позбавляємо дітей можливості бачити перед собою приклад сильної, вільної та гідної особистості. Діти вчаться не зі слів, а з нашого прикладу. Якщо вони бачать, що мама чи тато живуть без радості, без мрій, без внутрішнього вогню, вони сприймуть це як норму. Любов не означає повне самопожертвування. Справжня любов – це коли ти щасливий і цим щастям надихаєш інших. Не віддавайте себе повністю, бо дітям потрібен не герой, який згорів, а людина, яка світить.
Частина перша. Не віддавайте відповідальність за своє життя. Олена завжди вважала, що бути хорошою мамою – це означає жити лише для дітей. Вона прокидалася раніше за всіх, готувала сніданки, пакувала рюкзаки, робила домашні завдання разом із ними, відвідувала кожен шкільний виступ і ніколи не дозволяла собі втомитися. Коли її подруги йшли на каву чи відвідували тренування, вона відповідала: «Мої діти – це все, що мені потрібно». Вона відмовилася від своєї кар'єри, хоча колись мріяла стати дизайнеркою. Вона перестала подорожувати, хоча завжди любила море. Навіть зустрічі з друзями стали рідкістю, адже треба бути поруч із дітьми. Роки минули, діти виросли. І тоді Олена вперше залишилася наодинці з собою. У її домі було тихо, а в серці – порожньо. Вона не знала, чим жити далі, бо все її життя належало комусь іншому. Її діти, які звикли, що мама вирішує кожен їхній крок, раптом розгубилися. Вони не вміли приймати власні рішення, не вміли нести відповідальність за свої помилки. Вони навіть не знали, чого хочуть, бо завжди жили тим, що хотіла мама. І ось парадокс. Олена віддала дітям усе, а в результаті зробила їх слабшими. Вона хотіла добра, але забрала в них найцінніше – досвід самостійності. Ми часто думаємо, що любов – це контроль, турбота, постійна присутність. Але справжня любов – це свобода. Це коли ти поруч, але не замість. Це коли дитина знає, мама і тато мають своє життя, свої цілі, свої радості. І це нормально. Дитина, яка бачить перед собою дорослого, що бере відповідальність за власне життя, вчиться того самого. Вона розуміє, бути дорослим – це не жертва, а можливість творити, діяти, обирати. А коли батьки звалюють на дітей емоційну ношу «я живу лише заради тебе», це стає тягарем, який ламає крила.
Якщо ви помічаєте, що ваше життя обертається лише навколо дітей, зупиніться. Згадайте, ким ви були до народження дитини. Які мрії мали, що любили робити, що вас надихало. Бо діти потребують не лише турботи, вони потребують прикладу. Вони мають бачити перед собою людину, яка живе повноцінно, бере відповідальність за свої рішення, не перекладає свої невдачі чи страхи на інших. Коли батьки беруть відповідальність за своє життя, діти вчаться робити те саме. Вони ростуть упевненими, спокійними, здатними самостійно долати труднощі, а головне, вони не бояться помилятися, бо знають, помилка – це не кінець, а частина шляху. Тому не віддавайте дітям відповідальність за своє життя. Вона ваша. І саме через те, що ви несете її з гідністю, ваші діти навчаться нести свою.
Частина друга. Не віддавайте свої межі. Мати Сергія була доброю, лагідною жінкою. Вона завжди намагалася бути розуміючою мамою. Коли син відповідав різко, вона мовчала. Коли він кидав речі, дратувався чи закочував очі у розмові, вона думала: «Пройде. Це просто підлітковий вік. Головне – не сваритися». Їй здавалося, що любов – це терпіння, а будь-яке слово у відповідь може зруйнувати довіру між ними. Минали роки, Сергій виріс. Але разом із тілом виросла і звичка переступати через інших. Він звик, що його слова важливіші, ніж чужі почуття. Він не вмів просити вибачення, бо мама ніколи не вимагала цього. Він не розумів, де закінчується його «я» і починається інший. І коли він намагався побудувати стосунки, вони розсипалися, бо не можна любити, коли не знаєш, що таке межі. Мати ж дивилася на все це з болем. Вона згадувала, як колись не наважилася сказати «так не можна». Їй хотілося, щоб син не відчував осуду. Але вона не помітила, що тим самим навчила його головного, що повагу не обов'язково виявляти. Межі – це не про холодність і не про жорсткість. Це про любов до себе і повагу до інших. Коли ви кажете «мені боляче, коли ти так робиш», ви не караєте дитину, ви показуєте їй, як виглядає справжня людяність. Бо якщо дитина не навчиться поважати ваші кордони, вона не навчиться поважати чужі. Багато батьків плутають безумовну любов із безмежною терпімістю. Але любов без меж – це не турбота, а хаос. Це тоді, коли дитина не розуміє, що в світі існують інші люди, їхні почуття, простір, біль. І найстрашніше, коли дитина виростає, вона переносить цю модель у доросле життя, у дружбу, роботу, шлюб. І тоді починаються історії про образи, маніпуляції, втрату довіри. Коли ви дозволяєте переступати через себе, дитина вчиться, що це норма. Вона не розуміє, що у кожної людини є власна гідність. Вона не бачить прикладу, як можна відстоювати себе без агресії, спокійно і впевнено. Тому межі – це не бар'єр між вами і дитиною. Це міст, який вчить її жити у світі, де кожен має право на повагу. І якщо ви встановлюєте межі з любов'ю, не криком і не страхом, а спокоєм і впевненістю, дитина це відчує. Вона зрозуміє, що можна бути добрим і одночасно сильним.
Не бійтеся сказати «ні», коли відчуваєте, що ваші межі порушують. Бо кожне ваше «ні» вчить дитину, що любов – це не вседозволеність. Це простір, де кожен має право бути собою, не принижуючи іншого. Частина
Частина третя. Не віддавайте свої цінності. Ірина завжди вчила доньку Аню. Найголовніше – бути чесною. Чесність – це твоя сила, навіть якщо інші так не думають. Вона сама з дитинства жила за цим принципом, завжди казала правду, не брала чужого і вчила, що порядність – це не слабкість, а гідність. Одного дня Аня прийшла зі школи радісна. Принесла високий бал за контрольну. Ірина похвалила її, але помітила дивне – донька не дивилася в очі. Трохи згодом дівчинка зізналася, що тест списала. Вона зробила це, щоб не розчарувати маму. Ірина відчула, що щось стиснулося в грудях. У неї було кілька секунд, щоб вирішити, як відреагувати. Вона могла висловити розчарування, пояснити, що чесність важливіша за оцінку, але втома після роботи, співчуття до доньки, страх конфлікту взяли гору. Ірина лише сказала «Добре, але більше так не роби». Ці слова, сказані з любові, стали тією невидимою тріщиною, що пізніше перетворилася на прірву. Аня відчула, що мама не вірить у власні принципи. Вона зробила висновок – слова – це одне, а життя зовсім інше. І коли згодом траплялися інші ситуації – брехня, маленькі хитрощі, недомовки – вони вже не здавалися такими страшними. Бо мама мовчала тоді, коли мала сказати правду. Ми часто думаємо, що діти слухають наші настанови, але насправді вони дивляться, як ми живемо. Вони запам'ятовують не наші слова, а наші реакції. Якщо ви кажете, що чесність головне, але самі збрехали колезі чи обманули сусіда, дитина це бачить. І вона запам'ятає не мораль, а приклад. Цінності – це те, що формує особистість. Вони не передаються через лекції, вони передаються через щоденні дрібниці. Коли ви не порушуєте власні принципи навіть тоді, коли це незручно, дитина вчиться бути сильною. Але коли ви зраджуєте власним словам, навіть із любові, навіть заради миру, дитина вчиться того самого – поступатися собою, коли стає важко. Ірина згодом зрозуміла, що її мовчання тоді навчило доньку більше, ніж будь-які слова. Вона побачила, як Аня почала шукати легкі шляхи, як перестала боротися за справедливість, як обирала комфорт замість істини. Ірина відчула, що найгірше, що може зробити батько чи мати, це зрадити своїм цінностям перед очима дитини. Бо саме тоді руйнується довіра не лише до вас, а й до самої ідеї добра. Тому пам'ятайте, діти не потребують ідеальних батьків, вони потребують справжніх. І якщо ви помиляєтеся, визнайте це. Якщо відчуваєте, що десь зрадили своїм принципам, скажіть про це вголос. Це і є чесність. І саме вона залишиться в серцях ваших дітей назавжди.
Частина четверта. Не віддавайте віру в себе. Батько Андрія був сильною, працьовитою людиною.
Колись він мріяв відкрити власну справу, подорожувати, навчитися малювати. Але життя склалося інакше – робота, кредити, побут. Коли народився син, батько вирішив – тепер сенс усього, що він робить, полягає в тому, щоб дати Андрію все найкраще. Він часто казав: «Я живу лише заради тебе. Я все поклав на те, щоб ти мав майбутнє». Андрій ріс у любові, але водночас відчував тиск. Йому здавалося, що кожна його оцінка, кожен вибір – це не просто його крок, а оцінка всього батьківого життя. Коли він здобував перемогу, тато сяяв гордістю. Але коли щось не виходило, батькові очі темнішали. І тоді хлопець відчував провину, навіть якщо нічого поганого не зробив. Минуло кілька років. Настав час вступати до університету. Андрій довго готувався, але не зміг скласти іспит успішно. І тоді він уперше побачив, як батько опустив руки. Той сів на кухні і мовив тихо: «Я, мабуть, даремно жив». Ці слова різонули хлопця глибше, ніж будь-який докір. Він зрозумів. Батько поклав на нього надто велику ношу – бути сенсом чужого життя. Коли дорослий втрачає віру в себе і шукає її в дитині, це не любов, а тінь любові. Це пастка, у яку потрапляють багато батьків. Вони починають жити через успіхи своїх дітей, міряючи власну цінність оцінками, медалями чи кар'єрою дитини. Але тоді любов перетворюється на очікування, а дитинство – на випробування. Діти не повинні бути вашим джерелом радості чи самооцінки. Це занадто велика відповідальність для їхніх плечей. Коли батько чи мати кажуть «ти моє все», дитина не чує любові. Вона чує «я не маю нічого крім тебе». І якщо ти підведеш, моє життя втратить сенс. Це не мотивує, це лякає. Справжня підтримка – це коли дитина знає, ви вірите в неї, але не живете через неї. Що ви маєте своє життя, свої радості, свої перемоги. Що навіть коли у вашої дитини щось не виходить, ви залишаєтесь сильними. Бо ваша віра в себе – це найкращий подарунок, який ви можете дати своїм дітям. Андрій, зрештою, вступив наступного року, але вже з іншим відчуттям. Він почав бачити у батькові не лише жертву заради нього, а людину, яка поступово знову знаходить себе. І тоді між ними з'явилася справжня близькість, без провини, без тягаря, лише з любов'ю і взаємною повагою. Не віддавайте дітям свою віру в себе, бо коли вона згасає у вас, їм доводиться нести дві душі замість однієї. А це надто важко навіть для найсильнішого серця.
Частина п'ята. Не віддавайте контроль над своїми емоціями. Мама Марти була доброю, чуйною жінкою, але її серце часто керувалося не розумом, а емоціями. Вона могла сміятися й обіймати доньку, а через кілька хвилин плакати через її різке слово чи неохайну кімнату.
Коли Марта сердилася чи замикалася в собі, мама сприймала це як особисту образу. Вона говорила: «Я для тебе все, а ти навіть не хочеш зі мною поговорити». І тоді в дівчинки з'являлося відчуття провини, ніби вона відповідає не лише за свої емоції, а й за мамині. Час минав. Марта росла, намагаючись бути зручною, щоб не засмучувати маму. Вона перестала ділитися переживаннями, приховувала злість, біль і навіть радощі, щоб не викликати чергову хвилю сліз або образ. І коли стала дорослою, вона зрозуміла, що боїться будь-яких емоцій, своїх і чужих, бо емоції в її дитинстві були зброєю, а не способом порозуміння. Мама не хотіла зла, вона просто не знала, що діти не повинні бути емоційними опорами для батьків. Дитина не може нести на собі чужий біль, провину чи настрій. Коли дорослий не контролює власні почуття, дитина вчиться придушувати свої. Вона втрачає здатність бути щирою, бо кожен прояв емоцій здається небезпечним. Контроль над емоціями – це не холодність, це вміння дихати, коли хочеться кричати, це вміння зробити паузу, коли всередині буря. Це не означає приховувати біль чи соромитися гніву. Це означає керувати ними, а не дозволяти їм керувати вами. Бо дитина дивиться на вас, коли не знає, що робити з власними почуттями. І якщо вона бачить, що ви здатні заспокоїтися, зібратися, поговорити спокійно, вона засвоює це як модель поведінки. Коли ви плачете щоразу, коли дитина замикається, або вибухаєте, коли вона мовчить, ви втрачаєте довіру. Бо дитина починає відчувати: мої емоції небезпечні. Вона або замикається назавжди, або починає повторювати цю модель у дорослому житті, використовувати почуття як спосіб маніпуляції. Але емоції – це не вороги, вони енергія, яку можна навчитися направляти. Покажіть це дітям. Коли вам сумно, скажіть: «Мені зараз важко, я трохи відпочину». Коли ви сердитеся, визнайте: «Я злюсь, але ми з цим впораємось». Так ви вчите дитину бачити у вас не ідеального батька чи матір, а справжню людину, яка володіє собою. Не віддавайте контроль над своїми емоціями навіть тоді, коли світ довкола вибухає, бо ваша спокійна реакція стає для дитини острівцем безпеки. А це одна з найцінніших речей, які можна подарувати.
Частина шоста. Не віддавайте свій час без залишку. Євген був турботливим і працьовитим батьком. Зранку до ночі він працював, щоб його діти мали все – гарний одяг, найкращу освіту, поїздки, подарунки. Він повторював: «Мені не потрібен відпочинок, головне, щоб у них було майбутнє». І щоразу, коли друзі кликали його на зустріч чи дружина просила поїхати кудись разом, він відповідав: «Не зараз, я повинен працювати».
Минали роки, діти росли, і з кожним днем у Євгена ставало менше часу для себе. Йому здавалося, що це нормальна жертва, але разом із часом непомітно йшло щось інше – легкість, радість, відчуття життя. Він забував, коли востаннє сміявся від душі чи просто прогулювався без мети. Його дні стали однаковими, а вечори порожніми. Коли діти подорослішали, вони вже не потребували постійної опіки. У них з'явилися друзі, інтереси, свої мрії. А Євген залишився сам. Друзі давно віддалилися, здоров'я підвело, і навіть коротка прогулянка втомлювала. Але найгірше, він не знав, чим наповнити своє життя. Усе, що він будував, було не для себе. Він віддав увесь час дітям і в результаті втратив власний. І тоді прийшло гірке усвідомлення. Діти ніколи не просили від нього цього. Вони не хотіли бачити батька, який постійно втомлений, роздратований і відсторонений. Вони хотіли тата, який сміється, який має друзів, інтереси, який живе. Бо саме такий приклад навчає їх любити життя. Жертва не завжди виглядає благородно. Часто вона стає невидимою тінню, що тихо відбирає у нас щастя. Коли ми віддаємо свій час без залишку, ми не лише втрачаємо себе, ми забираємо у дітей приклад здорової любові до життя. Бо якщо дитина бачить, що батьки постійно виснажені, вона вчиться, що дорослість – це біль, втома і обов'язок. І тоді, подорослішавши, вона боїться жити наповну. Тому важливо пам'ятати, час для себе – це не егоїзм, це відповідальність. Відпочинок, хобі, друзі, прогулянки, тиша – усе це не зайве, а необхідне, щоб залишатися живим, теплим і справжнім. Діти не потребують батьків, які все для них віддали. Вони потребують тих, хто показує приклад балансу між працею і відпочинком, між турботою і любов'ю до себе. Євген згодом зрозумів це. Він почав із малого, вечірні прогулянки, зустріч із давнім другом, спільний сніданок без телефонів. І вперше за багато років він відчув, що живе. І найцікавіше, саме тоді діти почали частіше приходити до нього, бо вони знову бачили поруч не втомлену людину, а тата, який дихає. Не віддавайте свій час без залишку, бо, втративши його, ви втрачаєте себе. А дітям потрібні не герої жертви, їм потрібні живі, щасливі батьки.
Любов до дітей – це не про те, щоб віддати їм усе до останньої краплі. Справжня любов – це дати їм найцінніше – приклад. Приклад того, як любити себе, як поважати свої межі, як залишатися чесним навіть тоді, коли це непросто. Це показати, що дорослість – це не втома і жертва, а шлях сили, гідності й внутрішнього світла. Не віддавайте дітям того, що належить лише вам, вашої відповідальності, віри в себе, меж, часу, емоцій та цінностей. Бо, втративши їх, ви ненароком заберете у дітей головний урок – як бути справжньою, цілісною людиною.
Діти не потребують ідеальних батьків. Вони потребують живих, чесних, тих, хто вміє помилятися і підніматися знову. Любіть себе. І тоді ваша любов до дітей стане не тягарем, а світлом, що веде їх через життя. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях десять. Якщо ні – нуль. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд. До зустрічі!